Добрий день, я Єва. Це ви писали, що віддаєте нові речі для малюка?
Вітаю. Так, це я з вами домовлялась про зустріч. Вибачаюсь, але речей немає.
Їх хтось вже забрав? Треба було, ну, хоча б попередити.
Якщо чесно, то справа не в тім. Я прийшла, щоб попросити вас пробачити вашу маму. Вона дуже шкодує про те, як вчинила.
Передайте їй, що в неї немає дочки, як вона висловилась. А раз немає дочки, то немає про що й шкодувати.
Вона цілими днями на барі заливає свою втрату. Просто поговоріть з нею.
А я не хочу. Сказано не повернути. І словами нічого не виправити.
Яка ж ти дурепа?
Що?
Кажу, що ти дурепа. Все можна виправити і все можна повернути, поки твоя мама жива.
А чого ти сюди прийшла? Ображати мене? Ти нічого не знаєш про моє життя.
Це ти нічого не знаєш про життя. Коли оголошували повітряну тривогу, у мене ще була мама. А коли давали відбій, то мами вже не стало. Ти розумієш, про що я?
Вибач, мої співчуття. Просто, певно, тебе мати дуже любила і ніколи не виганяла вагітною з дому.
Єва, твоя мати дуже чекає на зустріч з тобою. Повір, вона вже тисячу разів сама себе покарала за те, що зробила. Хоча б просто вислухай її.
Чтоб там не подскользнулся.